У Києві водій престижної іномарки побив велосипедиста до втрати свідомості та втік з місця події. Ким виявився нападник та чому він фігурує у корупційному скандалі? Всі деталі за мить, а з вас вподобайка. У Подільському районі столиці між водієм Мерседеса та велосипедистом спалахнув конфлікт прямо посеред дороги. Останній дорікнув власнику іномарки за порушення правил дорожнього руху, за що той кілька разів вдарив опонента у голову. А коли потерпілий впав без свідомості, кривдник відтягнув його до узбіччя та втік. 40-річного постраждалого госпіталізували до лікарні у важкому стані. У нього закрита черепно-мозкова травма та перелом скроневої кістки. У прес-службі поліції написали, що винуватець бійки 44-річний підприємець Київської області. А в мережі подейкують, що це, ймовірно, Хілик Олександр Віталійович, якого підозрюють у привласненні з держбюджету 25 мільйонів гривень. У 2022 році його фірма Global Hill X Group на замовлення Київської міськради виготовила неякісну уніформу для 112-ї бригади ТРО. За розтрату коштів бізнесмену загрожує до 8 років позбавлення волі. Такий же самий строк світить і за побиття велосипедиста. У суді правоохоронці наполягали відправити підозрюваного до СІЗО. Натомість суд йому дав лише нічний домашній арешт.